Дітям переселенців, які тимчасово мешкають на вулиці Інженерній, у День Святого Миколи Чудотворця колектив Лозівського автодорожнього технікуму подарував справжню каску. Як розповіла директорка начального закладу Віра Рінтман, студенти звернулися до неї з пропозицією відвідати тамтешніх дітей. Їхню ініціативу одразу підтримали. Ми хотіли дітям такий свого роду праздник, щоб вони забули всі свої печалі, біди. Мы решили поддержать их, не просто как бы подарить подарки, а выразить как бы свою любовь к этим маленьким деткам. Нам была главная цель, чтобы детям все понравилось, чтобы им было приятно. Новый год, я надеюсь, будет для нас, для всех, для людей, для детей, для нашей страны лучше. Пусть живет все хорошо, пусть не будет войн в нашей стране, пусть люди сидят у себя дома и всегда не покидают свои дома. Пусть тепло и уют хранят их. На подвір'ї встановили зелену красуню, прикрасили її. А дітей та їхніх батьків запросили до участі у веселих та рухливих іграх. Разом з улюбленими казковими героями, святим Миколою, чудотворцем, дідом морозом та снігуренькою малеча розгадувала загадки, танцювала, запалювала ялинку. Дітям роздавали подарунки, цукерки та пиріжки. Без сюрпризу не залишилися і дорослі. Їм подарували ікону з зображенням святого Миколи Чудотворця. Будемо молитися, всі, щоб Святой Ніколай сьогодні все-таки, радість подарував подарила тим людям, які є здесь повернутися вернуться їм домой. У нас є кімната, красний уголок, як ми його називаємо. Там ми повісимо цю іконку. Пусть святой Николай нас оберігає. Пусть оберігає весь мир. Байдена, що ну, нас не забувають. І сюди ну, привозять театри, щоб ми смотрели дітки. Молодці, хорошо. Устроили праздник у деткам Замечательно.